Божий воскрес! Ликует природа в весеннем уборе, и солнце сияет, и шепчется лес, и в дивном созвучии все радостно вторит. Воистину, в славе Сын Божий воскрес! И песня победы звучит, не смолкая, восторжена, радостна, жизни полна, и льется над миром от края до края, и будит уснувших в неверье сердца. Ликуйте и радостно пойте, народы, и пенью внимайте земли и небес. Заря воскресенья вещает свободу и сердцу приносит отрадную весть.
О, друзі, я у розпачі, і сумнів мучить душу. Так важко зрозуміти, вас питати мушу, невже це правда, що із мертвих Христос воскрес і немає більше смерті? Ви вірите, Христос воскрес?
Воістину воскрес!
Христос воскрес?
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Тож будемо і ми співати, воскреслого Ісуса величати. Для нас прийшло відкуплення з небес. У славі з мертвих наш Христос воскрес!